Хороший стол сьогодні. Гарно почищений, дивишся за ним, молодець.
Саме чистий пулемет.
Ну, ну ось приклад беріть. Тихо, де? А, ну ще тихо приклад беріть теж. І Марадона. Ну то не твій?
То не мій. Але все одно з Марадони приклад беріть.
З Марадони беріть по-любому. Добре, що настрій цей. Е, бачите, чудеса, вони насправді відбуваються в ті такі святкові дні. І мішок, який з подарунками, який збирала Хмельниччина, він сьогодні прийшов до нас на передову, до хлопців у вигляді Миколая з псевдо Марадона. Тому е, вітання, вітання всім освітянам, які тим діткам, ми бачили ті чудові віршики, які вони нам побажання давали, коли клали ті подарунки сюди. Он, друже Марадона, потримай. Дівчинка там аж розплакалася, було їй особисте вітання від мене особливе. Е, ми будемо тішитися вашими, вашими подаруночками, вашими тут смаколиками. І вже відчуваємо вашу теплоту, що ми є єдина сім'я така. Тому з хлопцям от кожному слову сказати, я буду діставати з мішка, а ви побажання е, нашим, нашій, нашій громаді, нашим друзям Хмельниччини.
Направду вдячний, у мене самого два племінника, і це направду дуже приємно, дуже приємно отримати маленькі такі привітання, це знак уваги, це знак оцінки, і хай вас Бог благословляє далі добрими ділами.
Хочу подякувати вам за вашу турботу, за вашу ласку, тепло, за ваші молитви. Слава Україні!
Друже Марадона, будь ласка.
Дуже дякую. Я себе почув таким маленьким хлопчиком, як мені мама колись клала під подушку Миколайчика. Дуже приємно, дуже сильно вам вдячний. Дуже-дуже ціную те, що ви нас е, поважаєте, любите і за нас не забуваєте. Слава Україні!
Героям слава! Дуже вам дякую за подарунки. Не буду ні з ким ділитися, я пішов.
Дякуємо за підтримку, дякуємо за те, що ви нас поважаєте. Слава Україні!
Там священик також для нас таке хороше, хороше побажання говорив, молиться за нас. Їмо ваш хліб, в який печете, відчуваємо це. Всім вашим парафіянам. Нехай Господь буде з вами, щоб ті свята у вас добре пройшли. Мерії міста Хмельницька і цьому меру, такому сміливому, молодому, амбітному, вітання від нас. Нехай пам'ятає, що ми завжди підставимо плече в важку хвилину. Ми знаємо, що передова є тут в нас, і в нього також бої відбуваються кожного дня. Не здавайтеся, будьте разом з нами, а ми зі своєї сторони все, що від нас залежить, будемо робити.
Вітання Ярмолинецькій громаді, особливо особисто пані Наталі, яка так по-справжньому, по-материнськи випікає, робить, передає. Ми відчуваємо цю турботу вашу. Дякуємо, пані Наталі.
Или в атаку.
Ні, ну по одному будемо. Дякую.
Дя... Дякуємо.
За все дякую.
На три-чотири дякуємо. Наш. Я кажу три-чотири, дякую. три-чотири.
Дякуємо.
Дякуєм!
О, не так, значить. Пані Кратко, дякуємо.
Я ж говорю, як маленький.
Давайте.
А, дякую.
три-чотири.
Дякуємо!
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну, бачите, так в житті буває. Зараз за моєю спиною школа в одному селі, яке є такою передовою позицією сьогодні. Це зона, зона антитерористичної операції, зона війни страшної. І щоб можна було порівняти і цінувати те, що маємо ми вдома, що мають, що маємо, маємо можливість ходити в школу, спілкуватися один з одними, бо десь дітки вже не мають такої можливості і мати, напевно, довго не будуть. Відголоски цієї війни будуть ще довго на цих землях. А це землі нашої, нашої України, нашої держави. Вітання усім і подяка усім діткам дитячих садочків, освітянам, вчителям, керівнику освіти Хмельниччини, Жидачівщини за подарунки, які ви передали до нас на передову. Хочу вам запевнити, що ми їх отримали, зараз роздали хлопцям. Ви бач, будете бачити от в цьому відеосюжеті про те, як щиро вони дякують, як вони, як відчувається тепло з тих подарунків ваших. Насправді ця увага нам надзвичайно потрібна. Низький вам уклін усім тим, хто по третій рік війни небайдужий в цьому, хто організовує ці речі. І ми хочемо, щоб ви відчували зворотній зв'язок до вас, що ми це отримуємо, ми тішимося з цього, воно нас запалює, надихає до, до подальшої боротьби, до звільнення нашої землі, до того, щоб таких, щоб таких шкіл в нашій державі не було, щоб ми про це забули як в страшному сні. Громаді Хмельниччини, громаді Жидачівщини, звідки, звідки ми, звідки ми родом, велике вам усім вітання, низький уклін, гарно вам відбути свята, різдвяні свята, Водохрестя. Нехай Господь вас оберігає. Слава Україні!